Питання до вас в мене є, яка ікона Божої Матері вам до вподоби краще? Дивіться, ну начебто дві однакових вони, але це в посрібленні повністю, а ця ікона Божої Матері в позолоті. Це повністю ручна робота, як однієї, так і іншої ікони. Філіграні, плетіння, плетіння металом. Дивіться, наскільки все деталізовано зроблено. Е, оклад німба оцей в позолоті з ювелірними емалями, стріли в позолоті, розпис ювелірними емалями, от на одязі, на облаченні, уголки, декори, потім каміння Сваровське. Аналогічно це із семистрільною в, в позолоті. Аналогічно, тільки її риза, її одяг Божої Матері виконаний в позолоті. Що вам краще до вподоби? Скажіть свою думку в коментарях, вам буду дуже вдячний за це.